Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Фармацевти розробили біологічно активні добавки, які можуть побороти побічні ефекти від оземпіку – ліків проти діабету, які використовують зірки, аби швидко схуднути. Ось що стало із відомими людьми, яких підозрюють у використанні оземпіку. Ілон Маск помітніше постарішав на обличчі. А так змінилось лице теледіви Кім Кардаш'ян. Однак найбільше у соцмережах критикують американську бізнес-леді Кайлі Дженнер. У всіх них є дещо спільне. Це запалі очі, виразні зморшки, обвисла шкіра. Все це побічний ефект оземпіку, який наче старить людину. У соцмережах це прозвали ozempic face.
This is the video that you need to watch before you even think
Це відео треба вам подивитись до того, як будете приймати оземпік.
before you even think of going on Ozempic.
Селебриті буквально перетворили ліки проти діабету на чарівну пігулку для схуднення, адже кілограми йдуть буквально на очах, пише один із найпопулярніших медичних сайтів Америки WebMD.
В середньому люди, які приймають оземпік для схуднення, втрачають близько одинадцяти відсотків жиру за шість місяців. Оскільки підшкірного жиру стає менше, зайва шкіра може обвисати.
Цей побічний ефект на тілі ще можна приховувати одягом, а от на обличчі ні. Саме тому тема Ozempic face зараз так гучно обговорюється у світі. Адже з кожним днем все більше зірок приходить на червоні хідники із помітно помарнілими обличчями. Популярна у TikTok американська лікарка Біта Фаррелл буквально на собі показує, як лице старіє після оземпіку.
These are the fat pads on the face, and when there's extreme weight loss, these fat pads will be lost and shrink.
Це жирні подушечки на обличчі. І коли спостерігається надзвичайна втрата ваги, ці жирові подушечки зменшуються.
When there's loss of fat pads, there's loss of volume. When there's loss of volume, the overlying skin will start to sag over it.
Коли це відбувається, шкіра над ними починає провисати.
If you've had acute weight loss, the overlying skin will start to sag over it.
Це настільки завірусилося у соцмережах, що б'юті-блогери почали перевіряти, як би вони виглядали, якби мали той самий Ozempic face. Проте, якщо ця блогерка однозначно дала зрозуміти, що Ozempic face їй не подобається, інша такий коментар під своїм відео сприйняла як справжній комплімент.
My face looks a lot less puffy now.
Моє обличчя зараз менш набрякле, і у мене немає там усього того жиру, який був там раніше. Це помітно на моєму підборідді.
That definition in my jawline.
Проте американські фармацевти переконують, готові покінчити з цим та іншими побічними ефектами оземпіка завдяки своїм БАДам. Обіцяють, що добавки допоможуть правильно засвоювати організмом різні мікроелементи, що має позитивно вплинути на шкіру та подолати Ozempic face.